Мы начинаем со срочных и максимально тревожных новостей. Трамп, как он сам заявил, практически принял решение по передаче Киеву крылатых ракет «Томагавк».
Будут томагавки и пойдут блэкауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва.
На самом деле тут не до смеха.
Украинцы могут, так сказать, с помощью американцев что-то там, так сказать, э, придумать.
Владимир Владимирович говорит, с нами воюет все НАТО. Но мы воюем с кем? Чемпион мира по лизанию за Трампа.
Вернусь к тому, что говорил президент Трамп. Он говорил, что если бы он был у власти, это, э, этого можно было бы избежать. Я согласен с этим. И вот сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было. Я думаю, что так бы на самом деле и случилось. Я подтверждаю это. Мы знакомы с ним давно, он, он так любит и эпатировать немножко, мы все это видим, во всем мире это видят. Но он, в принципе, такой человек, который умеет слушать, как ни странно. Слушает, слышит, реагирует. То есть он, в принципе, такой, ну, комфортный собеседник, я бы сказал. Хотел бы еще раз поблагодарить моего американского коллегу за предложение приехать на Аляску. И я, когда мы встретились, вот, вышли из самолетов, я так сказал: «Добрый день, дорогой сосед, очень приятно видеть вас в добром здравии и живым». И по-соседски это очень звучит, по-моему, по-доброму.
От здавалося би, день рождения у Путіна, а розпочали ми з добрих слів Дональду Трампу. Тому що Дональд Трамп розпочав день народження Путіна теж з добрих новин, з передачі Україні томагавків. Слухайте, я хотіла розпочати з якихось привітань Путіна від його язиков, які працюють на російських помийках, але я не побачила ні привітань Скабєєвої, ні привітань Маргариточки Симоньян, ні навіть привітань Соловйова теж немає. Тому скажу, що лідери ка ен ер і ка ен де ер направили Путину теплые, нестандартные поздравления, сказал Ушаков. Що таке нестандартные ем, поздравления, можете завжди написати в коментарях під цим самим відео на Ютубі. А поки поняття не маю, що значить нестандартні привітання, у вигляді чого вони до Путіна прилетіли. По-друге, Путіна привітав, значить, Ердоган телефоном. Ну, а телефонної розмови з Трампом на седьмое октября у Путіна не заплановано. Тому, я так розумію, привітань від Дональда Трампа особисто Путін так і не почує. Е, ну, але я перекажу, не проблема. Дивіться, знову ж таки. Та говоримо про привітання. Хочеться знову нагадати а, одного експерта.
Будут томагавки и пойдут блэкауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва.
Блекаути є, в Білгороді є, в Москві ще немає, але томагавки будуть. Загалом, давайте згадаємо, яким був шлях Путіна. Знаєте, колись у мене на роботі в колективі була така гра. Кожного разу, коли комусь було день народження, у нас лунало одне й те саме питання. Розкажи, з чого все починалося. Ну і ти розказував свій якийсь шлях, як ти дійшов до тієї точки, в якій ти знаходишся. Давайте згадаємо, чим починався шлях Путіна і чим він особливо запам'ятався. Йому сімдесят три роки. Ну, такий згадати є що, знаєте, такий здобуток все ж таки величезний. Із яких він двадцять п'ять років, я нагадаю, керує Росією. За весь цей час він, в принципі, все, до чого торкається, превратив не в золото, як в казці е, могло би бути, та, бо він все-таки не лань, а в таку коричневу жижу, яка смердить, коли до неї доторкаєшся. І в цій жижі вся ця Росія продовжує двадцять п'ять років е, жити. Ну, тому що, якби, наприклад, нам треба було згадати реформи Путіна, або які відбувалися за Путіна за двадцять п'ять років, то їх навіть сторонники Путіна, типа доктора політичних наук Світлани Смірнової, не можуть згадати жодної прогресивної реформи Путіна. Не можуть. Шукайте, немає. По-друге, знову ж таки, залишить він після себе в спадок, як ви розумієте, мільйони е, трупів і іспорчених жизней, які стали результатом початку С В О Путіним. Щодо побєд Путіна на міжнародній арені, теж давайте згадаємо. Завдяки Путіну Росію виключили з джі вісім через порушення міжнародних прав. Сам він знаходиться зараз в розшуку Гаагському. Також, відповідно, Іран, К Н Д Р і Талібан наразі є головними союзниками Путіна. Кордони НАТО після двадцять другого року, після початку С В О, коли Путін хотів остановити НАТО і сказати «зупинись, стоп, не рухайся далі», стали ще більшими. До двадцять другого року вони були тисяча триста кілометрів, тепер вони складають дві тисячі шістсот кілометрів. Вдвічі збільшилися кордони НАТО через загрозу, яку Путін на цих кордонах НАТО створив. Росія при Путіні втрачає авторитет в, ну, так званих постсовєтських странах, да, куди е, відносяться зазвичай Азербайджан, Вірменія, Казахстан, Молдова. Ну і, відповідно, абсолютно не користуються популярністю в західних країнах. Щодо фінансової подушки, яка зберігалася в Європі, я нагадаю, триста мільярдів доларів, завдяки війні, яку Путін розпочав, зараз ці активи можуть бути використані на відновлення України, ну або ж відсоток з них, відповідно, Україна використовує. Рубльове дно, опять же таки, як його не помітити, бо в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін почав агресію проти України, долар коштував тридцять рублів, наразі долар коштує сто рублів, ця позначка міняється, варіюється, але по факту реальна ціна десь от сто рублів за долар.
Якщо б ми говорили про ефективну демографічну політику, то близько мільйона росіян покинули Росію після оголошення мобілізації, ще мільйон був або утилізований, або з втратами повернувся на територію Росії. Ну і, відповідно, все це явно не сприяє тому, що ми на Росії стався демографічний бум. Це ми теж можемо записати в здобутки Путіна. Також, відповідно, тут можна сказати про оборону, тому що надзвичайно багато було використано грошей на війну Росії з Україною, але при цьому ми можемо згадати Курську операцію Збройних сил України, які показали, що таке кордони Росії і коричневі лінії. Ми можемо згадати операцію «Павутина», ми можемо згадати потоплення крейсеру «Москва» і про те, що плече ударів України по території Росії збільшилося, і це теж ми можемо записати в путінські здобутки. Звісно, те, що Росія стала китайським сателітом, тому що вони навіть бензин зараз намагаються собі дістати і постачати з Китаю. Ну, а по-друге, сама бензоколонка, якою завжди кликали на територію, ну, там, називали територію Росії, вона теж потихеньку, знаєте, стала напівпорожня. Хтось скаже напівповна, ну, це ті, хто більш оптимістично дивляться на ситуацію в Росії, а я скажу напівпорожня. Тому, відповідно, теж ще один здобуток Путіна. Я думаю, що на цьому, в принципі, можна зупинитися. Ви теж можете додавати їх під цим самим відео в коментарях. Ну і тут от Соловйов той самий задається питанням, а що ж не так, що пішло не туди і коли?
И ясно, что у нас люди на эту тему...
На самом деле тут не до смеха, потому что Запад видит и ищет слабые места наши.
Ну какой до смеха? Но, ну послушай, ну мы заходим там на территорию, там с Ростовской губернии идем, и смотришь, как, ну, в сетевых заправках еще есть, но уже цены, вежливо говоря, подросли на бензин, если не материться. А на частных вообще нет. Мы смотрим ситуацию в Крыму. А почему? А зачем? Притом, когда задаешь простые вопросы. А почему нельзя бросить, там, не знаю, подземные возможности, ну как не знаю, подводные возможности? Может, это бредовая идея, не знаю. Но у нас же трубопроводные войска есть, у нас же все есть. И ясно, что у нас люди на эту тему думают. Но почему мы вынуждены думать тогда, когда это уже случилось, а не предвидеть? Потому что говорят, ну что, издеваются, на это денег нет. Да что?
Получається, все є, тільки бензину немає, щоб ці підводні війська або якісь там війська відправилися в путь. Що їй там е, долати цю Україну? Три дні і е, вона все поймет. Е, казали колись на території Росії в тих самих ефірах. А тепер, виходить, що обговорюють передачу Україні томагавків.
Почему-то все зациклились, что следующим объектом нападения, так сказать, коварного и агрессивного президента Путина будет Эстония там, или Латвия, или Литва. Зачем? Кому они нужны, эти, так сказать, эти карлики?
Что там на них нападать?
Да, я думаю,
Що там на них нападать? Таке знайоме, десь вже чула цю фразу, десь вже М, Не можу пригадати, звідки вона, з яких аналів історії.
Что если уж, если уж применять,
Там сморкнуться в эту сторону один раз можно, и все.
если уж наносить удары, то наносить удары по тем странам, которые играют значительную роль в противостоянии с Россией, я имею в виду европейские. Так вот, ядерный аспект. Все-таки «Томагавк» — это ракета, которая долгое время стояла на вооружении военно-морском исполнении. Да, президент Обама, так сказать, вроде как отказался, но они не уничтожены, они заскладированы и э, ждут своего часа. И, кстати, Трамп сказал, что они э, будут возвращены в военно-морской флот. Поэтому исключать того, что э, если будут поставлены, пусть даже без э, ядерных боезарядов, но если ракета является э, потенциальным носителем, украинцы могут, так сказать, с помощью американцев что-то там, так сказать, придумать.
Что-то, так сказать, куда-то, так сказать, придумать, так сказать, э, с помощью американцев, так сказать, или, так сказать, э, с помощью европейцев, так сказать. Получается, что если так сказать, то тогда, возможно, э, эта боязнь э, будет томагавков меньше. Но если не так сказать, то получается, что может быть и больше. Е, От такий він ефект томагавків. Їх немає, а ефект вже від них присутній, вже є. Ну і е, знову ж таки, поки на території Росії обговорюють застосування томагавків, що, не знаю, не може бути прекраснішим, та е, хочеться ще сказати про ефект на території Білорусі, наприклад. Це ж союзне государство, а значить, ничего э, ей не чуждо, що есть на території самої Росії.
Делайте так, чтобы было Делайте так, чтобы было людям хорошо, а не так, как говорит Николай Геннадьевич, ну давайте на макроуровне. Слушай, да по макроуровень людям. шестого числа запрещается всякий рост цен. Запрещается. С сегодняшнего дня, не завтрашнего, а сегодняшнего.
А чому на території Росії, цікаво, не можуть просто заборонити Путі... Путіну, заборонити Трампу передавати томагавки? Отакі: запрещається передавати томагавки Україні. Запрещається. Ну, Лукашенко ж може заборонити піднімати ціни в Білорусі. А чому не заборонити е, передавати томагавки Україні? Ну, просто ефект це матиме однаковий. Що то, що то. Що заборона, яка пролунає з території Росії, що заборону, яку зараз намагається запровадити Лукашенко на території Білорусі. Ну, я розумію, що це економіка найвищого рівня. Для цього не треба бути великим економістом, для того, щоб просто заборонити підіймати ціни. Правда, призведе це до того, що прилавки будуть пустими, але, здається, зараз про це абсолютно ніяк Лукашенко не думає.
Чтобы за сутки не накрутили цены. Потом скажут, слушайте, мы шестого подняли цены. Поэтому с сегодняшнего дня рост цен запрещается. И не дай бог кто-то у себя по бухгалтерии Кто-то проведет задним числом чего-то. Делайте так,
Великі економісти, що Путін, що е, Лукашенко. Той розказує е, Нацбанку про те, як у них росте В В П, і тільки Набіуліна отак е, тримається за голову і думає, звідки брати гроші, як той станок запустити, щоб ніхто не помітив, що вони їх друкують. А то Лукашенко просто забороняє м, підвищувати ціну. До речі, забороніть е, Соловйову торкатися чужих мужиків.
Я пенсионер, все. Жил в Москве. У меня через дорогу это... Я пенсионер, все. Жил в Москве. У меня через дорогу это...
Е, Ну, я розумію, що Р П Ц дозволила цілуватися чоловікам в губи на території Росії, але я не бачила, щоб дозволено було торкатися е, інших чоловіків. Е, ну, знову ж таки, просто не розумію, чому цей постійний потяг у нього виникає когось обов'язково тримати за плече. Е, і традиційно це не жіночої статі стосується. Е, До речі, про заборону підвищувати ціни. Дивіться, на території Білорусі якось кажуть, е, економічного дива не сталося, да, від е, санкційного тиску. Так само санкційний тиск присутній на території Росії. Там також нібито ніякого економічного дива немає, але е, дива немає, а сімнадцяті айфони вже є. На хвилиночку. Вот, пожалуйста, депутат Милонов, критиковавший владельцев Apple, купил новый iPhone сімнадцять Pro, який ми бачимо у нього а, в руках. Так ся стало, що тільки но випустили в Сполучених Штатах сімнадцятий iPhone, а, відразу на території Росії вони якимось чином з'явилися. Каже Мілонов, що його любимий телефон Nokia Lumia шістсот двадцять п'ять перестав працювати чомусь. Тому він взяв протестувати апарат з версією для разработчиков, сфотографировать замечательные интерьеры и фасады Мариинского и Екатерининского дворца. Чисто як фотоапарат буде використовувати, і все. Що ви там, загнивающий Запад? Що там эти ваші технології? Не надо вони, у них є свої, аналоговнєтні на території Росії. Але при цьому, знову ж таки, чомусь навіть Соловйов в ефірі вже сидить сімнадцятий Pro iPhone. Тьфу на вас, Соединенные Штаты. Що у вас там випускають, скажіть, пожалуйста. Нам нічого не надо, нічого не інтересно. Але при цьому вся техніка е, у Соловйова чомусь західна. Не працює російська техніка в Росії. Ніхто не працює, техніка не працює, нічого не працює на території Росії. І техніка теж на території Росії не працює. Мені здається, що єдиний, хто працює на території Росії, це Арестович.
Слушайте, а у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь?
Ну, немножко. Но я так не, не, не фанат сказать, что их особо много, так нет.
М, Ну, сколько пар примерно?
Ну, штук двенадцать-пятнадцать есть.
Для чого е, Арестовичу дві-три неділі часто перевбуватися в повітрі, якщо він може це робити, не відходячи від каси? Що за вопросы в, хотіла сказати, журналістки, але ні. Е, у Собчак е, до пар обуві Арестовича. Як часто ви переобуваєтесь? Як часто ви переобуваєтесь? Я б навіть хотіла придумати якийсь жарт, в мене не виходить.
Ну, во-первых, я хочу сказать, что это явный признак слабоумия.
Дякую. Вот. Що сказав це за мене.
Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Потому что, смотрите, это же это классическое определение. Что такое слабоумие? Когда ты допускаешь определенные действия, они достигают результата, и ты повторяешь их снова и снова, рассчитывая на то, что другой результат будет. Но он все время тот же самый.
Обсудим ход проведения специальной военной операции на Украине.
Она идет просто по плану. Операция идет по плану. Все идет по плану? По плану. Операция развивается успешно. Мы не спешим.
Бачите, хотіла прокоментувати е, запитання Арестовичу, а получилось, що заодно і Путіна прокоментували. Ну, головне, що успішно і по плану, а все остальное, то вже, знаєте, абсолютно неважливо. Да, Вова?
У армии с горючкой будет все нормально. Но
Похоже, тоже слабоумие поразило его мозг.
также это попытка раскачать ситуацию внутри страны. Плюс это же действует на экономику. Рост цен на бензин всегда является фактором, разгоняющим инфляцию. Я,
Н- Не можна підіймати ціни, Лукашенко сказав.
наверное, сейчас открою для мегарегулятора страшную тайну. Ему, наверное, это неведомо. Мало этого, никакими экономическими только мерами бензин не появится, если вдруг не действовать по-другому. Если вдруг не сказать, что да, ну изменилась ситуация, поэтому, конечно, и здесь нет вопросов ни к вице-премьеру Новаку, ни э, к министру профильному Цивилеву. Они прекрасно понимают ситуацию, делают все, что могут в рамках своих полномочий. То есть, конечно, мы сейчас будем развивать и малый, и средний, наверное, бизнес. Потому что напомню, что в том же Техасе сколько нефтедобывающих компаний, перерабатывающих. И ясно, что необходима диверсификация, необходимо, чтобы были тысячи небольших заводов.
Я от правда, я ж й досі не розумію, як Соловйов працює на телебаченні. Мені здається, він має управляти всіма великими компаніями на території Росії, тому що в нього є відповіді завжди на всі питання, що треба Росії робити. І мені здається, що його би в ідеалі поставити головою Національного банку Росії для того, щоб, ну от, е, максимально е, досягти результативності. Прям чекаю на цей момент, але я думаю, що, не- незважаючи на все слабоумие Путіна, він розуміє, що цю ситуацію вивалює виключно Набіуліна. Е, До речі, знову ж таки.
Слышали что-нибудь по поводу повышения эн дэ эс?
Да, двадцать два процента.
Что думаете?
Пускай повышают. Я как бы не против. <laughs> Надо. Раз надо, так надо. Я как бы не страдаю по поводу подняли, и потом начинаю бегать, там, как другие кричат, там, ой, подняли, все, ну, значит, надо будет больше работать, вот и все, чтобы хорошо жить, а не сидеть и ныть. Раньше в Советском Союзе все монополизировали, в принципе, ничего, люди жили, все припеваючи. А сейчас каждый себе подхватывает и каждый в свою сторону тянет, то есть разрывает страну.
э, то тот же бизнес, и как-то, мне кажется, наоборот, хуже живем.
Вы думаете, при социализме в целом лучше жилось, чем при капитализме?
Ну, я родилась как бы в восемьдесят четвёртом, я уже тетя древняя, поэтому я считаю, что я жила хорошо. В принципе, ну да, девяностые были такие тяжелые времена, но, тем не менее, было как-то проще жить, чем сейчас. Сейчас чересчур все, как сказать, все гонятся за деньгами.
Подождите, а если в девяностых было проще жить, то виходить, що ці путінські лякачки про те, що Росія повернеться в дев'яності роки, вже нікого не лякають на території Росії. Тобто в той момент, коли Путін розповідає про те, що я вам покажу Кузькину мать, я вам покажу, що таке лихі дев'яності, а народ на території Росії розказує про те, що в дев'яності жилось не так і плохо, а говорить, зараз якісь певні проблеми є, фінансові трудності, працювати треба більше, ен де ес повишається, але ніхто не скаржиться, не подумайте, просто в дев'яності трошечки легше жилося. І це той випадок, коли, знаєте, там, е, ну дивіться, влада Непала, наприклад, е, забороняє соціальні мережі, і просто народ приходить і підпалює будівлю, в якій збирається влада, і вибирає нову, яка не буде приймати таких поганих рішень. На території Росії забороняють соціальні мережі, гонять на війну на територію іншої держави, підвищують ен де ес, зменшують соціальні видатки. Коротше, при цьому, каже, ніхто не жалується, все хорошо, вообще питань немає. У Соловйова і Мілонова сімнадцятий Pro iPhone, а іншим просто трошечки більше треба буде працювати. Можливо, не в цій житті, можливо, в наступній. Бо Путін зараз активно займається процесом жизни е, вічної. Ну, не для всіх, понятне діло, а тільки для себе виключно, бо у шість разів підвищилися видатки на розробку е, вічного життя, еліксіра вічного життя. І цим, правда, займається його донька Екатерина Воронцова. Таке відчуття, що таким чином просто відмиваються гроші, але повірте, у планах Путіна вічно жити є. Єдине, що я просто нагадаю, що ніхто із диктаторів своєю власною смертю не помирав. Просто так до слова чогось згадалося. Дякую вам за всі вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Робіть такі надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.